Знаєте, який найнеочевидніший факт про нашу психіку і нашу свідомість, який ми, люди, не помічаємо? Це те, що ти, якому здається, ніби він приймає рішення, у значній мірі просто оповідач, розказчик, який з'являється вже після того, як реальні рішення прийняті. Зараз поясню. Наша свідомість зшиває зв'язний наратив із затримкою в кілька сотень мілісекунд, маскуючи величезний, швидкий і невидимий механізм, який насправді керує сприйняттям, вибором і пам'яттю. Грубо кажучи, те, що ви вважаєте своїм «я», не робить вибір, а фіксує вже зроблений, неусвідомлений вибір і потім пояснює і переконує себе, чому саме так, а не інакше. І не кажіть, що у вас ніколи не було такого, коли ви шкодували або злились на себе за ті чи інші вчинки, не розуміючи, як взагалі таке могло трапитись і чому ви саме так вчинили. Уявіть, що ви тягнетесь за чашкою кави. У який момент ви вирішили це зробити? У ту саму секунду, коли з'явилось бажання, чи трохи раніше, а може пізніше? Відповідь на це просте питання поставила під сумнів саму ідею вільної волі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році нейрофізіолог Бенджамін Лібет провів ставші класичні експерименти, у яких учасники мали рухати рукою у довільний момент. При цьому він фіксував активність їхнього мозку за допомогою Е Е Г. Виявилось, що моторна кора активується, тобто мозок починає готуватись до дії, за сотні мілісекунд до того, як людина усвідомлює свій намір. Потенціал готовності, цей невидимий стартовий постріл мозку, з'являється приблизно за нуль цілих три десятих секунди до того, як людина повідомляє «зараз я вирішую рухатись». Виходить, що рішення прийняте ще до того, як ми його усвідомили. І хоча деякі висновки з експерименту Лібета піддавались критиці, сам вражаючий факт затримки лише підтверджувався подальшими спостереженнями. Більше того, майже через тридцять років нові технології тільки укріпили ці висновки. У дві тисячі дванадцятому році дослідники, використовуючи інтракраніальні електроди, буквально зчитуючи сигнали прямо з поверхні мозку, виявили, поріг активації, що запускає дію, перетинається за нуль цілих дві десятих секунди до суб'єктивного усвідомлення «я вирішив». А суб'єктивне рішення – це, по суті, просто звіт про те, що процес уже завершений. Це як якщо б ви помітили, що поїзд рушив лише коли він уже проїхав кілька метрів. І це лише один із прикладів того, як мозок робить свою роботу без нас, а ми лише приписуємо своїй свідомості і своїй силі волі заслуги постфактум. Неочевидне в нас – це не просто приховане, воно випереджає нашу свідомість. Те, що ми називаємо сприйняттям, зовсім не є дзеркалом світу. Це радше проект мозку, який весь час вгадує, що має надходити на вхід. Ми не стільки бачимо, скільки передбачаємо, що повинні побачити. Сучасна нейронаука називає це предиктивним кодуванням. Детальніше про це ми з вами говорили в відео під назвою «Як мозок передбачає майбутнє і модулює реальність, щоб компенсувати затримку сприйняття». Посилання є в описі.
Суть проста і одночасно вражаюча. Наш мозок не чекає, поки сигнали з рецепторів дійдуть до кори. Він сам формує гіпотезу, що там зовні, ймовірно, відбувається. І лише потім звіряє здогадку з дійсністю. Все, що не співпадає, записується як помилка передбачення і використовується для уточнення моделі світу. Звучить абстрактно, але це буквально видно в анатомії. Близько вісімдесят відсотків волокон зорової системи йдуть не від очей у мозок, а від мозку до зорових областей. Тобто ми сприймаємо реальність не з фактами, а з очікуванням. Око – це радше точка доступу до реальності, аніж її джерело. Цю ілюзійну природу сприйняття підтверджують і експерименти. Наприклад, у ефекті флеш-лаг спалах і рухомий об'єкт з'являються одночасно, але мозок запізнюється і бачить об'єкт попереду спалаху. Або ефект Color Pie, де є два кольорові спалахи по черзі, і ми бачимо між ними рухомий об'єкт, якого насправді не було. А у віртуальній реальності з мінімальною затримкою вісімдесят-сто мілісекунд мозок добудовує те, що відбувається, ніби затримки не існує. Факт у тому, що ви прямо зараз живете у минулому на нуль цілих одну десяту секунди і навіть не помічаєте цього. Ваш мозок завершає сприйняття вже після того, як подія сталася. Все, що ви бачите, чуєте і відчуваєте, це найкраща версія того, що ймовірно сталося. Не дивно, що психози, сни, галюцинації і повсякденне сприйняття перебувають в одній площині. Різниця між реальністю і ілюзією – це лише ступінь точності передбачення. Поки ви дивитесь це відео, ваше серце б'ється, легені наповнюються повітрям, кишечник перетравлює сніданок. І все це впливає на те, що ви відчуваєте, думаєте і вирішуєте. Але ви майже нічого про це не знаєте. Наша здатність приймати внутрішні сигнали тіла називається інтероцепцією. Вона працює тихо, не привертаючи увагу, але вносить вагому лепту у такі, здавалось би, когнітивні процеси, як упевненість у рішенні, готовність ризикнути, моральні оцінки і навіть сприйняття інших людей. Дослідження показали, що сигнали від серцебиття, зафіксовані в корі, особливо в інсулярній та префронтальній областях, можуть модифікувати впевненість у судженні. Наприклад, ви відчуваєте себе більш рішучим або навпаки сумніваєтесь просто тому, що серце трохи прискорилось. При цьому більшість людей не здатні точно порахувати свої серцеві удари, якщо не прикладають палець до зап'ястя. Більш тонкі ефекти взагалі проходять повз свідомість. В одному експерименті учасникам показували нейтральні обличчя, тоді як їхні вегетативні ритми, особливо вплив блукаючого нерву вагуса, легенько коливались. Виявилось, що залежно від цих субпорогових фізіологічних станів одні й ті самі обличчя сприймались або як доброзичливі, або як загрозливі. Отже, навіть мораль – це не лише роздуми, а й фізіологія. Можливо, ви відмовились комусь допомогти не тому, що він цього не заслуговував, а тому, що ваше серце трохи інакше билось в момент прийняття рішення. Ми звикли вважати себе розумними і логічними істотами, які приймають рішення на основі об'єктивних даних. Але наш розум вбудований у тіло, і це тіло постійно підказує, яким є світ і як у ньому поводитись.
Більшість людей упевнені, якщо вони щось добре пам'ятають, значить, це справді сталося. Але нейронаука каже навпаки, щоразу, коли ми пригадуємо, ми редагуємо. Пам'ять – це не шафа з записами, а динамічна система реконструкції, у якій кожен спогад запускає процес реконсолідації. Уявили епізод – все, він знову став вразливим до змін. Особливо, якщо в гру вступають емоції. Петлі між гіпокампом і мигдалиною переписують деталі буквально за кілька хвилин. І ви вже не пам'ятаєте точно те, що було, а пам'ятаєте те, що встигло скластись в голові під час останнього спогаду. Такі експерименти, як класична гра в зіпсований телефон, але з візуальними сценами, показують, понад п'ятдесят відсотків деталей відпадають вже після одного переказу. Це стосується і кольору предметів, і положення об'єктів, і навіть кількості учасників сцени. При цьому впевненість у своїй пам'яті не тільки падає, а часто навпаки зростає. Чим більше ми розповідаємо про якусь подію, тим живішою вона здається нам. Хоча фактично вона вже змінена. Ще один ефект – це розширення меж. Люди схильні розтягувати сцену за межі того, що вони насправді бачили, додаючи логічні, але вигадані елементи. Мозок не бреше навмисно, він просто прагне зробити спогад більш цілісним і правдоподібним, навіть якщо ціною цього буде фальсифікація деталей. Ми живемо з відчуттям безперервного «я», але насправді це історія, яку мозок переписує під поточні потреби. Ідеологія, настрій, цілі, контекст – все це впливає на те, яким буде ваше минуле наступного разу, коли ви до нього повернетесь. Може здатись, що рішення приймає ваш розум, але варто копнути глибше і виявиться, що ви – це консиліум, де голос подає не тільки мозок. Наприклад, кишкові бактерії та гормональні ритми. Ваш мікробіом – це сотні мільярдів мікробів, що живуть у кишечнику. І вони не просто перетравлюють їжу. Мікробіом синтезує понад дев'яносто відсотків усього серотоніну, регулює доступність триптофану, попередника серотоніну, і здатен змінювати рівень тривожності, імпульсивності та навіть харчові вподобання. Деякі бактерії буквально змушують вас їсти те, що вигідно їм. Це не метафора, а робота через нервові та ендокринні шляхи. До речі, про те, як наш кишечник впливає на поведінку, самопочуття і навіть інтелект, і що з цим можна зробити, на каналі є окремий відеоролик, посилання на який буде в описі під цим відео. Паралельно в організмі діють внутрішні годинники, циркадні ритми, які йдуть не тільки в гіпоталамусі, а й у печінці, кишечнику і імунних клітинах. Ну і дуже погана новина для любителів не спати. Одна безсонна ніч, і ці ритми починають розсинхронізовуватись. Зранку мозок і тіло більше не йдуть в такт. Який результат? Зсувається ваша чутливість до нагороди, зростає пошук ризику, підвищується апетит, і навіть моральні оцінки змінюються в бік більшої імпульсивності. Ви прокидаєтесь після важкої ночі, робите важливий вибір і не підозрюєте, що половина цього вибору прийшла з вашого кишечника, а друга половина з печінки, що вирішила, що зараз час глюкози, а не самоконтролю. Іншими словами, рішення, які здаються вам логічними і раціональними, часто є результатом голосування внутрішніх систем, кожна з яких має свої пріоритети і часові рамки.
Розум – це не диригент, а радше спікер парламенту, у якому мікроби, гормони і ритми тілесних систем активно беруть участь в обговоренні. Нам подобається думати, що ми – це автори своїх думок, рішень і вчинків, що свідомість сидить за штурвалом, все аналізує, вибирає і діє. Але насправді свідомість частіше виступає в ролі прес-секретаря, а не пілота. У мозку є область, відома як інтерпретатор, лівий скронево-тім'яний перехід. Вона займається тим, що створює зв'язний наратив наших дій, навіть якщо не має до них стосунку. Найяскравіший приклад – це пацієнти зі спліт-мозком, у яких перерізані зв'язки між півкулями. Якщо правій півкулі, не говорячи, показати команду, наприклад, встати, пацієнт встає. Але на питання, навіщо він це зробив, ліва півкуля, говоряча, не відповідає «не знаю», а вигадує правдоподібну причину, наприклад, пішов за колою. І найцікавіше, що людина сама вірить у це пояснення. Ця інтерпретативна функція працює і в повсякденному житті. Купили щось дороге, вона починає вигадувати обґрунтування, чому це було розумне рішення, а не емоційний порив. Дізнались правильну відповідь у вікторині і виникає відчуття «я ж це знав», так званий ефект ретроспективної впевненості. Відчули дежавю, і мозок миттєво ліпить розповідь про сон, минулий досвід або шосте відчуття, щоб не залишати дірку в логіці. Свідомість завжди прагне до безшовності історії, навіть якщо для цього доводиться ігнорувати реальну причинність. Мозку важлива не об'єктивна істина, а відчуття когерентності, щоб минуле, теперішнє і майбутнє складались у правдоподібний сюжет. Ми живемо не в реальності, а в її наративній реконструкції. І часто розповідь, яку ви про себе ведете, це набір постфактум пояснень, вигаданих лише для того, щоб не зійти з розуму від хаосу. Багато з попередніх фактів здаються дивними, навіть трохи чужорідними. Але парадокс у тому, що ці механізми повсякденні. Ми просто до них настільки звикли, що не розрізняємо фону, як та рибка, яка не помічає воду. Свобода волі відчувається як момент запалювання, як я вирішив, я захотів, я зрозумів. Але якщо придивитись, вона більше схожа на коментатора, ніж на пілота. Ми часто підганяємо свідомі пояснення під несвідомі імпульси, не усвідомлюючи, що вектор вже був заданий нашими звичками, настроєм, дизайном навколишнього середовища, гормонами і іншим. Саме тому архітектура рішень набагато потужніша, ніж нам здається. Я бачив це не дорівнює я це пам'ятаю. Мозок не фіксує те, що відбувається, як диктофон. Він скоріше створює чорновик, який перезаписується, якщо не закріпити його. Ось чому швидка фіксація думок – це не просто корисна звичка, а спосіб врятувати ідею від витіснення новою. І навпаки, чим довше ви відкладаєте на потім якесь діло, тим більша ймовірність, що потім залишиться лише відчуттям, що там щось було. І нарешті, тіло і розум – це не два агенти, а один організм, Ваш сон, їжа, кишкова мікробіота, навіть ритм дихання – це прямі канали до когніції, настрою і уваги. Не в метафоричному сенсі, а в буквальному, через блукаючі нерви, гормони, метаболіти і інше. Розмова тіла з мозком не припиняється ні на хвилину, і багато з вашого характеру – це відгук на те, як цей діалог протікає. Здається, що все це дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається реальність, в якій ми живемо, не підозрюючи, що кожну хвилину ми – це не те, ким себе вважаємо, а те, що залишається за межами усвідомлення.